Ось ми їдемо зараз ті вулиці, які були підтоплені зовсім. От бачите, немає жодного, жодного слід, сліда підтоплення, ну, крім будинків. Все зачистили, мусор вивезли, все зробили оперативно. Оці будинки всі були підтоплені. Ось тут метр. Оці були повністю затоплені повністю під кришу. Це будинок повна, повна руйнація буде. Затоплений вщент і відновленню не підлягає.
Це село Дар'ївка, що неподалік Херсона. Після руйнації Каховської ГЕС тут із берегів вийшла річка Інгулець і наробила біди. Кілька десятків будинків стали непридатними до життя. Зараз ми зайдемо в один із таких. Тут проживала Єва Іванівна, місцева жителька. Вона виїхала до рідних. На жаль, будинок не вдається врятувати, тому що руйнація дуже сильна. Стіни, дах наразі не підлягають відновленню.
Не спасала нічого, бо вже сюди не можна було зайти, отак все крутила. І видня, вода піднялася до самої криші там. Одна труба, і собаки по криші бігали. Лодки взяли, моторна лодка тут плавала по дворі, зняли собак, і це в нас чотири дня було тоді. Коли вода спала за два дня, ми прийшли, а тут таке було, що непонятно що. Я ж нічого, речі, воно три кресла спасли і все.
Щось вдалося врятувати з речей?
А всі речі розвалилися просто. Ні холодильників, нічого не було, ні телевізори. Ну, а зараз живу на квартирі. Знімаю, не підлягаю відновленню, сказали, да.
Будинок не підлягає відновленню.
Ну, жду поки, да, оформляю документи всі.
Якусь допомогу обіцяють.
Будемо допомогу, да. Сертифікат на жилье пообіцяли. Будемо ждать. Я тут прожила сімдесят три, сімдесят два года прожила в цім домі. І ще прожила б, якщо б не затопила.
Ну, оце от камінь лежить. Отут стояла кухня. Кухню повністю розмила, це вже розібрали там і камінь склали, щоб щось строїти далі. Повністю тут. Навіть сліда немає, що була кухня.
Ось так зараз виглядають вулиці в Дар'ївці. За мною ви бачите човен, на якому люди рятували своє майно. Зараз на цій вулиці вже багато сміття прибрано, але в момент підтоплення тут е, був хаос, як кажуть місцеві мешканці.
У мене як ото резинове гніздо, куди заход, туди виход.
Ідем, ідемте, хлопці, покажете, що, що вже зробили.
Ой, ми вже входи не делаем.
В цьому будинку вода піднялася приблизно на один метр двадцять сантиметрів. Але місцеві мешканці вже встигли зробити такий перший поверховий ремонт. Розказують нам, що робили своїми силами, десь допомагали волонтери, була допомога будівельними матеріалами, але переважно самі робили, самі закуповували. Уже в цьому будинку можна буде зимувати.
Потом картон положил, вот это асбестовый. Потом э, ги- э, гипс, ну это, стяжка, стяжка.
Ми боїмося, ми ж вже считай старі, а холодає все чисто.
Стяжку зробив, а потім висохло уже шпа- шпалеру. Ну, це ж, а, ну, а хто ж,
Самі все робили?
Син і невістка.
хто? Син.
Помагав.
Син з невісткою робив, а ви керували.
Да.
Кажіть правду.
А я будемо жити, ж то й не в сина хорошо, все чисто, ну а дома лучше.
Ну,
Дома, тільки дома.
Не боїтеся, тут поруч війна все ж таки?
Ну, а що, а ми тільки на Бога надіємося, Бог поможе нам.
ой, а що? Сьогодні виходить Серега.
Здрасте.
Що ви там, стяжку кинули вже?
Какую стяжку?
Добрий день.
Здравствуйте. І ще те саме.
Сохне?
Сохне, перевернули камінь, а там вода. Вот это все, що на глині, ой, все впало. Это ми не трогаємо то, що осталося і там. Потому що трясе, коли бомблять, щоб потолок зовсім не сів.
Ви хочете відновити цей
А чого не?
Да, да, так як і був, да.
будинок. Скільки потрібно на це приблизно часу, коштів, от за вашим підрахунком?
Ой, підрахунок жена веде. Вона знає, тому що
Скільки вже витратили?
та витратили, ну, тисяч тридцять уже.
Приблизно.
Зробили грубку. Уже все ми її то, штукатурили. Тут от штукатурили, оце де впало, де глина, от по цій пори. От це все ми зробили, тепер трошки постоїть, покрасимо.
У Дар'ївці були підтоплені шістдесят п'ять будинків. Багато старих домів побудовані з глини, тому коли вода відійшла, замість стін залишилися сміття і мул. Мешканці Дар'ївки, каже голова військової адміністрації, можуть розраховувати на суму до п'ятисот тисяч гривень на відбудову чи ремонт.
У нас основна частина людей, які підтопились, вони тут поруч, вони тут о, в населених пунктах цих живуть, переїхали до друзів, до родичів, до знайомих. В ці домівки люди повертаються вже, от ми бачили, там вже навіть планують далі жити десь тиждень і вже будуть заходити жити. Не зайдуть тільки в ті, в ті будинки, які Повна руйнація. На жаль, таких забагато, це майже тридцять відсотків у нас. Вже заактували, вже зафіксували все, вже прийняли всі документи. Десь близько двадцять відсотків вже отримали від держави допомогу.
Жителі Дар'ївки, які вирішили зимувати вдома, мають ще кілька тижнів, щоб закінчити ремонтні роботи. І їх не зупиняє навіть те, що чи не щодня села Херсонщини перебувають під обстрілами, і кожен наступний снаряд може зруйнувати щойно відремонтований будинок вщент.
Ну, вас вже включили, газ подали, да?
Іван Антипенко для Радіо Свобода.